Продовжується випуск і далі про спортивні події. В Сопівській та П'ядицькій загальноосвітніх школах пройшли змагання з волейболу. Їх проводять у рамках учнівської спартакіади Коломийщини. До двох приміських шкіл приїхали переможці зональних турнірів. Запросили на відкриття першості і знімальну групу нашого телеканалу.
У П'ядиках грали дівчата шкіл перших-других ступенів. Це переможці зональних турнірів. А до Сопова приїхали хлопці. У спортивному залі школи змагалися шість кращих волейбольних команд. Методист районного відділу освіти Василь Досин каже, що щорічно такі змагання збирають велику кількість спортсменів.
Сьогодні ми проводимо фінал волейболу серед дев'ятирічок, на які приїхало п'ять команд. Це Мишин, Голосків, Слобода, Ліски і Старий Гвіздець. Це, це є третій етап нашої спартакіади, який проводиться щорічно. Як ви бачите, зібралися всі команди і ігри ми вже почали.
Цього року серед команд фахівці відзначають команду Лісківської школи. Однак добре грають також і старогвіздецькі волейболісти. Загалом у спартакіаді першість визначають у семи видах спортивних змагань. Тогоріч у турнірі волейболістів перемогли джурківські школярі. На відкритті начальник відділу освіти райдержадміністрації Іван Терлецький побажав усім командам успіхів. А у неділю змагання розпочнуть вже вчителі. Наступного тижня виборюватимуть першість і старші школярі.